Розділ 43. Найм'якше в піднебессі мчить шалено крізь найтвердіше в піднебессі. Немає місця, куди б не увійшла ци, немає місця, звідки б не вийшла вода. Небуття проникає в безщілинне, тому я знаю, що недіяння має користь або має благо. Порожнеча, небуття, м'яке і слабке проходять усюди, небуття не можна вичерпати. Найм'якше неможливо зламати. З цього роблю висновок. Отже, знаю, що недіяння має користь. Навчання без слів. Користь недіяння. У світі мало хто цього досягає. Ще раз. Найм'якше в піднебессі мчить шалено крізь найтвердіше. Немає місця, куди б не увійшла ци, немає місця, звідки б не вийшла вода. Небуття проникає в безщілинне, тому я знаю, що недіяння має користь. Порожнеча, небуття, м'яке і слабке проходять усюди. Небуття не можна вичерпати, найм'якше неможливо зламати. З цього роблю висновок, отже знаю, що недіяння має користь. Навчання без слів. Користь недіяння. У світі мало хто цього досягає. Ще раз тільки Дао Де Цзин. Найм'якше в піднебессі мчить шалено крізь найтвердіше. Небуття проникає в безщілинне, тому я знаю, що недіяння має користь. Навчання без слів. Благо недіяння. У світі мало хто цього досягає.